Ну що, шановні підписники, в мене для вас сьогодні неприємні новини. На всіх польсько-українських кордонах зі сторони України пакують чоловіків в автобуси ТЦКшники, ті, що їдуть за кордон по шляху, або багатодітні сім'ї, або друга, третя група інвалідності. Ну і якщо ви правильно мене почули, то ви зрозуміли, що за кордон уже не пускають другу, третю групу інвалідності. Якщо ти не покажеш військово-облікові документи, також не пускають і пакують, і, можливо, не всіх пакують, але багато хто з них уже поїхав до ТЦК в бусі. Ну і, як ви почули, по шляху багатодітні сім'ї, тобто у тих батьків, у кого є до трьох неповнолітніх дітей, за кордон не випускають. І все рівно, що у вас печатка стоїть ТЦК, про те, що у вас є неповнолітні діти до 18 років. Це масово мені, друзі, вчора почали українці писати на ніч після 8 години вечора, і деякі кордони перекриті. Прошу вас, друзі, пишіть мені в Інстаграм, яка у вас реальна ситуація на кордоні. Діліться цим відео з іншими, щоб інші українці побачили це відео і не потрапили в халепу. Будьте обережні. І ви розумієте, що це все говорить про нашу владу. Вони роблять все, що їм захочеться. От так це виглядає. Да, на жаль. Що я можу сказати? Підписуйтесь, щоб не пропускати наступні випуски. Тисніть вподобайку. Це єдине, що я вас можу попросити. І за що мені нічого не буде.